Будуть люди сміятися. При долині кущ калини нахилився до води. Ти скажи, скажи, дівчино, як попала ти сюди.
А ти скажи, скажи, калино, як попала ти сюди, як до ранньою
Ти скажи, калино, як попала ти якось ранньою весною козак барий прискакав, милувався довго мною, а тоді з собою взяв.
весною хлопець милий приїжджав, А були до 25, були 30, там по 30. А потім собою забрав, а милувався
Милувався довго мною, а тоді з собою взяв.
мною, а потім собою забрав.
Ти не дми на мене, вітре, я тепер не пропаду. Давайте. Наді мною сонце світить, і надалі я живу.
А за мною сонце світить.
Наді мною сонце світить, і надалі я цвіту. Дякуємо. Ти ночей не доспала і водила мене у поля край села, і в дорогу далеку ти мене на зорі провожала, і рушник вишиваний на щастя дала, і в дорогу далеку ти мене на зорі провожала, і рушник вишиваний на щастя дала.
Я візьму той рушник, простелю, наче долю, тихим шелесті
Той рушник простелю, наче долю, і шелесті трав щебетанні дібров, і на тім рушникові оживе все знайоме до болю. На камені ноги мила, ще й помию ручки, нема мого миленького, не несе получки. Яку це ще пісню?
Ой, засвіти місяць, я за старою бородою. От піду я за такого, що немає вуса. А він на мене кивне, моргне, то я й засміюся. Він на мене кивне, моргне, я засміюся. А мила ще не мила, й хату, та й засміялася. А вийшла мати воду брати, та й догадалася. А вийшла мати воду брати, та й догадалася. Ой, засвіти місяченьку, та й на той перелаз. Прийди, прийди,
Ти, мій миленький, до мене ще хоч раз. Світи, світи, місяченьку, та й на той перелаз. Прийди, прийди, мій миленький, до мене ще хоч раз.
Ти ще сюди підеш?
ТАЛАНТ УКРАЇНИ. Хіба зараз наша молодь вміє так на гармошці грати чи співати вміє? Добрий день. Мені дуже нравиться, ти що?
А подшипники надо привезти сюди, може, комбайнери. Комбайнери вже були. А де в тебе є чим торгувати? Сцеплення, корзина. Да. І диск був, та я диска поставив собі. Сцеплення, нове сцеплення, корзина, корзина. Да, я стояло не брати. Не московля поставив. Так, ну що я?
Але
Добрий день. Сидимо, доспіваємо. Я сиділа, доспівала.
ви теж вже ти ще стояв, я бачив.
Відео скину.
Ще работаю.
А, вже все?
Ще работаю.
То де ж, а що ж примат?
Я?
Да.